Привіт, друзі! Сьогодні дуже важливий граматичний урок. Тема надважлива. Те, в чому роблять більшість помилок. Це тема conditionals, або ж умовні типи речень. Умовні типи речень – це ті речення, де є умова, тут очевидно, і результат. Наприклад, якщо піде дощ, то я залишуся вдома. Якщо піде дощ, це умова, то я залишуся вдома – це результат. Тобто в мене є умова та результат. В англійській мові існує чотири типи умовних речень. Нульовий, перший, другий та третій. І сьогодні ми розберемося з ними, з усіма чотирма типами. Подивимося на них, на їхню структуру та як і коли їх використовувати. Спершу давайте з вами розглянемо нульовий тип умовних речень. Коли ми його використовуємо, тут все дуже просто. Нульовий тип, він найлегший по формуванню та правилах використання. Ми використовуємо zero conditional тоді, коли говоримо про якісь загальновідомі факти чи істини, чи якісь повторювані дії, які стали правилом. Як формувати? Нам потрібно в умову поставити present simple. Умову ви завжди будете бачити за допомогою слова if. І в результаті також ми ставимо present simple. Давайте подивимося на приклади. If you don't water plants, they die. Якщо ти не будеш поливати квіти, то вони помруть. Зверніть увагу, що в українській мові, коли ми перекладаємо, ми вживаємо нібито майбутній час. Якщо ти не будеш поливати квіти, то вони помруть. Нібито в майбутньому. Але ми бачимо, що англійською ми ставимо present simple, теперішній час, теперішній повторювальний час. Тобто правильно дослівно було би перекласти, якщо ти не поливаєш квіти щодня, то вони помирають. А не якщо ти не польєш, то вони помруть. Ice cream melts if we heat it. Морозиво розтане, якщо ми нагріємо його. Це загальновідома істина. Але, як ми бачимо, в цьому реченні я змінила місцями результат та умову. Тобто в мене спершу стоїть результат ice cream melts, а далі умова if we heat it. Якщо ми нагріваємо його. Зверніть увагу, якщо у вас спершу йде умова, а потім результат, наприклад, if we heat ice cream, it melts, то тоді я розділяю ці дві частини комою.
Якщо ж, навпаки, спершу стоїть результат, а потім умова, то кому я не ставлю. Ice cream melts if we heat it. Тут коми немає. Немає розділового знаку. Але ви завжди орієнтуйтеся, що умова завжди розпочинається зі слова if або when. Також розповсюджений випадок. Ще декілька прикладів. The ground gets wet when it rains. Земля намокає, коли йде дощ. Ми бачимо в умові present simple. The ground gets wet. Чому там стоїть буква S? Тому що вона приповзла як змія за he, she, it. Земля – це воно. Тому я ставлю it gets wet. When it rains. Коли йде дощ. Як я сказала, умова може стояти на другому місці і може починатися зі слова when, не лише if. When it rains. Знову буква S приповзла як змія за словом it. When we mix blue and yellow, we get green. Всі знають, що коли ми змішуємо синій та жовтий, ми отримуємо зелений. Це загальновідомий факт, усім відома істина. Тому я використовую present simple в умові та present simple в результаті. Думаю, з цим все зрозуміло. Це нульовий тип речення. Ми використовуємо його, коли в нас є загальновідомі факти, істини, правила, загальновідомі якісь повторювані дії і так далі. Формування if або when плюс present simple – це умова. І в результаті також ставимо present simple. Все дуже просто. Тепер давайте перейдемо до першого умовного типу речень. Другий по рахунку, але він називається першим, тому що до цього був нульовий. Отже, це умовний тип речень, який виражає реальну чи дуже ймовірну ситуацію в теперішньому або майбутньому часі. В умовних реченнях першого типу ми використовуємо present simple в умові та will в результаті. Я це часто пояснюю так, що нібито майбутнє залежить від теперішнього. Тобто, скоріше за все, буде такий розклад подій в залежності від моїх дій в теперішньому. Я часто приводжу приклад такий. If I learn English, якщо я вчу англійську зараз, це present simple, зараз, I will get a good job. Я отримаю класну роботу. Тобто те, отримую я роботу чи ні, залежить від моїх дій в теперішньому. Тобто, if I don't learn English now, I will not get a good job. Якщо я не вчу англійську, то я, відповідно, не отримую хорошу, класну роботу в майбутньому. Тобто, фактично, моє майбутнє залежить від моїх дій в теперішньому. Або ж можна пояснити Так що нібито наша умова та результат, вони виражають реальну або дуже ймовірну ситуацію в теперішньому або майбутньому. Давайте переглянемо деякі приклади. If I like this dress, I'll definitely buy it. Якщо мені подобається ця сукня, я її обов'язково куплю. If I like. Present simple, I'll, I will definitely buy it. Я її точно куплю. Your feet will hurt if you wear these uncomfortable shoes. Я описую дуже ймовірну ситуацію в майбутньому, дуже реальну. Типу, у тебе будуть боліти ноги, якщо ти будеш носити ці незручні туфлі. Це ймовірна ситуація, що так станеться. Це не правило, це не zero conditional, але це дуже ймовірна ситуація в майбутньому. If Jack decides to move to Florida, we will never see him again. Якщо Джек вирішить переїхати до Флориди, ми ніколи його не побачимо. Дуже ймовірна ситуація, тому що дружба часто розпадається на відстані. Це не закон, це не правило, не завжди так працює, залежить від ситуації, тому це не zero conditional, але це дуже ймовірна ситуація. Це був first conditional. Звісно, ще є деякі нюанси використання, спонукальні речення, з модальними дієсловами і так далі. Але ці всі правила я залишаю внизу в нашому конспекті. Прочитайте, ви прочитаєте та все зрозумієте легко та просто. А ми йдемо далі до second conditional. По рахунку це вже третя, але називається вона друга, бо є zero conditional, це факти загальновідоме, if present simple плюс present simple, є first conditional, коли ми виражаємо дуже реальну або ймовірну дію в теперішньому чи в майбутньому. Майбутнє залежить від теперішнього. Це if плюс present simple та will в результаті. І зараз ми проходимо second conditional, другий умовний тип речень. Другий умовний тип речень ми використовуємо, щоб передати нереальну ситуацію в теперішньому часі. Щось, що нереальне. Тому ці речення перекладаються разом з часточкою «б». Наприклад, якщо б я була на твоєму місці, я б ніколи так не вчинила. Тобто до цього ми проходили zero та first conditionals, вони виражають реальність, щось реальне. Тепер ми йдемо до second та third conditionals, які виражають нереальні дії, якісь гіпотетичні. Тому вони перекладаються за допомогою часточки «б» або «би».
Тобто це речення, ці речення загалом, вони передають уявну ситуацію, яка суперечить фактам в теперішньому часі. Тобто така ситуація, вона по факту неможлива або маловірогідна в теперішньому або майбутньому часі. Ми використовуємо в умові past simple і в результаті ставимо would. На місці would може бути будь-яке інше модальне дієслово, таке як could, might і так далі. Давайте подивимося на приклади. If I were him, I would never do that. Якби я була на його місці, я б так ніколи не зробила. В принципі, все логічно. Ми поставили в умові past simple if I were you і в результаті поставили would. I would never do that. Але виникає питання, чому біля I стоїть were? Чому не was? Ми ж завжди ставили саме was. Якось так історично склалося, і навряд чи вам хтось дасть відповідь на це питання, чому саме так, чому саме were. Але ми можемо ставити біля I, так само як he, she, it, біля них ставимо в conditionals were. І це розповсюджений випадок, ніби як сталий вираз. В дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотків випадків саме буде так. Was можна поставити, але краще ставити все-таки were, як стала фіксована конструкція. В більшості випадків вживаємо саме так. If I were you, if I were him і так далі. Так само з he, she, it ставлять were, хоча was помилкою не вважається. Йдемо далі. Jack could be happy if he married Janice. Джек був би щасливим, якби він одружився на Джаніс. Чи одружився він, чи одружений він зараз? В даній ситуації, в реальності? Ні. Але ми розглядаємо гіпотетичну, потенційну ймовірність, що от якби він був одружений, то він був би щасливий. Це нереальна ситуація в теперішньому, він на ній не одружений, але от якби він був одружений, то він був би щасливий. The children might play outside if the weather were nice. Діти могли би пограти на вулиці, якщо погода була хорошою. Ми бачимо, що замість would я поставила might, інше модальне дієслово. І ось у нас є речення, спершу йде результат the children might play outside і є умова if the weather were nice. Чи пограли вони? Не пограли. Чи була погода класною? Не була вона класною, приємною для ігор. Але якби вона була такою, то тоді б вони б класно пограли. Отже, ще раз, другий умовний тип речень ми використовуємо, щоб передати нереальні ситуації в теперішньому часі. Я ставлю if разом з past simple і в результаті would.
Також є сталі конструкції. If I were, так само з he, she, it ставимо were, хоча was не є помилкою, однак краще ставити were. І переходимо до останнього типу умовних речень, це third conditional, третій умовний тип речень. Ми його використовуємо, щоб передати нереальні ситуації в минулому та її нереальні наслідки. Тобто це, цей вид умовних речень, він стосується прямо минулого. Тобто все, що сталося в минулому, нереальні ситуації в минулому, нереальність в минулому. Тобто ця ситуація уявна і вона не відбулася. І в більшості випадків в третьому умовному типі речень ми передаємо якісь докори, наприклад, критикою, прикрістю і так далі. Тобто це щось, що, можливо, не сталося і нам це шкода і так далі. Для третього умовного типу речень ми використовуємо past perfect в умові і would have третя форма в результаті. Також може бути would, might і так далі. Різні модальні дієслова. Тобто в умові я ставлю past perfect, а в результаті would have третя форма. Тут уже більш складніше звучить і складніше використання, тому нульовий тип, я й казала, він найлегший, він логічний, його легко використовувати, ми ніяк не заплутуємося з часами, а тут уже треба бути дійсно уважнішими. Тому слухаємо уважно приклади. If they had asked me for help, I would have helped them. Якщо б вони мене попросили про допомогу, я б їм допоміг. Тобто, по факту, вони не попросили про допомогу, тому я і не допоміг. Але от якби в минулому вони попросили, то я б в минулому їм би допоміг. Можливо, зараз я шкодую, бо сталася якась трагедія, але якби вони мене попросили, я б тоді їм допоміг. Тобто це, можливо, з часткою такого докору, але в будь-якому випадку ця ситуація сталася в минулому, і я розглядаю її потенційні наслідки теж в минулому. You could have passed your exam if you had studied harder. Ти б пройшов, ти б здав би той екзамен, якщо б ти вчився старанніше. Але ти не вчився старанніше, і ти не здав той екзамен. Тобто я шкодую, я кажу, що от якби я вчився, то я б здав. Але минуле вже пройшло, в минулому вже був той мій екзамен, я його завалила, і в минулому я не готувалася. Але я розглядаю інший розклад подій в минулому. If you hadn't been talking on the phone for so long, we might have arrived to the airport on time.
Якщо б ти не розмовляла по телефону так довго, ми б могли приїхати в аеропорт вчасно. Отже, вона розмовляла по телефону дуже довго, вони не приїхали в аеропорт вчасно, але я розглядаю іншу, інші ситуації в минулому. Що от якби вона не розмовляла по телефону так довго, то ми би встигли. If you hadn't been talking, we might have arrived. І ви мене запитаєте, чому тут стоїть в умові past perfect continuous, якщо ми говорили лише про past perfect? Тому що його можна ставити також. Звісно ж, найбільш розповсюджений є past perfect, але past perfect continuous теж можна побачити. If you hadn't been talking, тому що вони дуже схожі, past perfect і past perfect continuous. Continuous робить акцент на тривалості, продовжуваності. Також є mixed conditionals, але це залишаю внизу для тих, хто хоче копнути глибше. Отже, давайте підсумуємо з вами всі чотири типи умовних речень. Перше – це zero conditional. Ми використовуємо його для фактів, загальновідомих фактів, загальноправдивих фактів, або коли наша умова має завжди однаковий результат. Ми використовуємо present simple в умові і present simple в результаті. If you stand in the rain, you get wet. Якщо ти стоїш під дощем, ти мокнеш. Це загально відомий факт. Це просто фізика. Якщо ти стоїш під дощем, ти мокнеш. От і все. За допомогою first conditional ми описуємо ймовірні події в теперішньому чи майбутньому. Або ж передбачаємо, що щось станеться в майбутньому, якщо ми будемо робити, чи якісь події стануться в теперішньому часі. Я використовую present simple в умові та will в результаті. If it rains, we will cancel the trip. Якщо йде дощ, ми скасуємо нашу подорож. Зверніть увагу, що коли ми перекладаємо цей тип умовних речень українською, то ми кажемо і умову, і результат так, ніби то станеться в майбутньому. Але правильно було б перекласти, як зазвичай ми кажемо українською, якщо піде дощ, то ми скасуємо. Однак ніколи не робіть такого в англійській мові, тому що біля if, when ніколи не буде стояти will, ніколи не буде стояти майбутнє. Є лише один випадок, але він настільки незначний і нерозповсюджений, що навіть його не беремо до уваги. Просто запам'ятовуємо, що біля if або when ніколи не стоїть will. Це груба помилка, якої допускаються дуже багато людей.
Переходимо до second conditional. Це гіпотетичні або малоймовірні ситуації. Тобто я розповідаю якусь ситуацію, яка могла б статися в теперішньому, але вона не сталася. If I won the lottery, I would travel a lot. Якби я виграла, виграла лотерею, я би багато подорожувала. Але я її не виграла. Однак, якби я це зробила, то я би подорожувала багато. Це гіпотетично реально, але малоймовірно. Я використовую past simple в умові і would в результаті. І наш third conditional, третій умовний тип, в якому я уявляю по факту інше минуле, інші минулі події, які не сталися, і їх результат. Чи навпаки, події, які я хотіла би, щоб сталися, і їхні результати. Хоча по факту вони не сталися. Ми використовуємо past perfect з умовою і would have, третя форма, в результаті. If you had studied, you would have passed the exam. Якби ти навчався, ти би склав екзамен. Але ти не навчався, ти його не склав. Однак я розглядаю потенційну вірогідність, якусь таку нереальну минулу ситуацію, що от якби так склалося, якби ти вчився, то ти би склав цей екзамен. Це всі наші умовні типи речень. Залишаю табличку вам нижче для того, щоб ви могли більш розібратися, оцінити взагалі різні правила, ще раз очами пробігтися і запам'ятати. Нагадую, що practice makes perfect, тому дуже і дуже багато практикуйтеся. І також хочу вас привітати, бо це наша була остання граматична тема. Тому обов'язково похваліть себе, купіть собі щось класне, поділіться в сторіс з друзями, зі знайомими, що ви пройшли останню граматичну тему цього рівня. Бажаю вам успіхів у проходженні вправ, і якщо у вас є будь-які питання, задавайте.